Наша остання історія, що стосується децентралізації, це місцеві позички. Тема насправді технічно неймовірно складна, з дуже великим пластом теоретичних аспектів, які необхідно розуміти. Проте, з іншої сторони, саме ця тема якраз піддається, дуже легко піддається простому логічному аналізу, тому що ну, ми всі маємо певний практичний життєвий досвід кредитно-фінансових стосунків. І цей досвід дуже легко можна екстраполювати на, на сектор а, місцевого запозичення. Ну, мається на увазі, якщо уявимо собі, місцева влада вирішує, вирішує зробити фундаментальну капітальну інвестицію, яка виходить за рамки їхніх фінансових можливостей. Будь-хто собі може це легко уявити, у будь-якому великому місті є історія якогось довгобуда. Ми цей ролик знімаємо в Києві, візьмемо для прикладу історію нашого поточного довгобуду, метро на Троєщину. Історія довга, проект потрібний. Знову ж, корупцію ми виносимо, ми виносимо за рамки наших, наших розмов. Уявимо повноцінну, чесну місцеву владу, яка придумала інфраструктурний проект для своєї громади. Проект справді фінансово не, дуже потрібний, дуже резонний, витримує будь-яку критику. Його необхідно робити. Це економічно вигідно для громади і для ну, розвитку або, ну, або міста, або, або області, або району. Проте грошей нема. Які можливі рішення? Перше, перше найочевидніше рішення, яке наразі робиться, це поїхати до національного уряду в Київ і вибивати кошти на, на, цю, на цю інвестицію. І як ми всі розуміємо, навіть припустивши, що ми маємо відповідальний, чесний національний уряд, який готовий допомогти коштами місцевій громаді, коштів навіть на національному рівні, національний рівень, іншими словами, може сконсолідувати кошти для кількох точкових інвестицій. Очевидно, що в кожний конкретний рік національний уряд буде не в змозі задовольнити всі заявки від усіх органів місцевого самоврядування. Таким чином, навіть при чесному, прозорому, зрозумілому, відрегульованому правилами процесі розподілу таких інфраструктурних інвестицій, якась громада буде чекати своєї черги двадцять-тридцять років. Ну, що не є дуже хорошим рішенням. Інша друга опція – почати збирати податки з своїх громадян. Цьому, це, в принципі, легітимне рішення, яким, ну, наразі, умовно кажучи, фінансується багато інфраструктурних довгобудів в, в наших містах. Це справедливе рішення. Умовно кажучи, кияни будуть користуватися метром на Троєщину, кияни мусять заплатити за цю інвестицію.
Кияни, припустимо, готові заплатити податки. Но знову ж є межа того, що можна з киян зібрати, і цих коштів, як правило, не буде вистачати для того, щоб профінансувати разово велику інфраструктурну інвестицію. Знову ж ми, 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 історія закінчується довгобудом. Тобто місцева влада потрошку збирає гроші з своїх громад і потрошку фінансує поточні, поточні капітальні видатки. Знову ж це розтягується на десять-п'ятнадцять років. Тут є такий дивний елемент і цікавий, як так звана міжпоколіннісна справедливість. Тобто ми, умовно кажучи, жителі міста, наразі платимо податки за якусь інфраструктурну інвестицію, несемо ці видатки. Проте ця інвестиція запрацює через років десять-п'ятнадцять. Умовно кажучи, інше покоління киян, чи харків'ян, чи е, львів'ян будуть насолоджуватися інфраструктурою, яку будуть будувати за кошти поточного покоління. Ну, в принципі, більшість з нас теоретично з цим, з цим окей, бо це будуть якісь наші близькі або, можливо, наші діти. Ну, проте, з другої сторони, все ж таки виникає це питання, якщо я плачу за, за річ зараз, чому я не можу нею користуватися? Відповідно, найідеальнішим, найідеальнішим рішенням для вирішення всіх цих проблем, які ми наразі описали, є позика. Ну, тобто місто або область може просто позичити ці кошти зараз, протягом року побудувати, умовно кажучи, це метро умовне. З наступного року жителі міста починають користуватися цією послугою і за рахунок своїх щомісячних чи щорічних податкових відрахувань в місцевий бюджет громада обслуговує цей борг і, відповідно, знову ж вже за рахунок моїх коштів обслуговується позика, за рахунок якої побудували а, ну, певну інфраструктуру для мене. І тут ми маємо дуже логічну і дуже справедливу ситуацію. Це позитивна сторона медалі історії з місцевими позиками. Вона потрібна. А, тепер темна сторона всієї цієї історії. Ну вже, щоб не ускладнювати теоретичними, теоретичними аспектами всієї цієї історії, уявимо знову ж просту житейську ситуацію. Уявимо себе, що ви власник, власник якогось бізнесу, а, достатньо великого. А, ви один з ста акціонерів цього бізнесу, і в цьому бізнесі у вас, умовно кажучи, не сто доларів вкладено, а вкладені дуже-дуже для вас значні кошти. Тобто це бізнес, про який ви дуже переймаєтесь, щоб він не, не, не збанкрутував. Але бізнес масштабний, складний, ви один лише ста акціонерів, і у вас є нанятий, нанятий робітник. І ось уявимо, нанятий робітник, нанятий директор. І ось уявимо, ви на зборах акціонерів, директор вам доповідає, що наразі він веде перемовини і збирається домовитися про дуже серйозну позику в банку, щоб зробити дуже серйозну інвестицію заради розвитку вашого бізнесу. Позика на двадцять або на тридцять років.
Ви, як власник цього підприємства, цієї компанії, знаєте, що контракт вашого директору, вашого директора розрахований на чотири роки. Через чотири роки, скоріш за все, дуже ймовірно, у вас буде новий директор. Яка ваша логіка? Ви, як акціонер, готові сказати: ні, я забороняю, за жодних обставин цю позику я не можу допустити. Це не буде дуже розумно, тому що справді, можливо, це компетентний директор, який, який наразі приймає дуже успішне бізнес-рішення, яке винесе ваш бізнес на нову орбіту. Можливо, через два-три роки ви станете втричі багатшим. А чи готові ви йому сказати, що ти директор, ти спеціаліст, я тобі довіряю, роби, що хочеш? Боюсь, що це буде також інша екстремальна і не дуже раціональне рішення, тому що, в принципі, я думаю, в глибині десь в підкорці у вас буде трошки тривога, що, можливо, цей директор працює лише чотири роки наступних. А, можливо, бізнес в дуже великих проблемах. Можливо, ми на грані банкротства, а він це приховує. Можливо, цією позикою він зараз намагається залатати короткострокові якісь пробоїни, щоб дотягти ці чотири роки або протягти хоча б ще два роки і отримати свою річну премію. Після цього, можливо, він звільниться, а ваш бізнес збанкрутує так, остаточно і вже без шансів на, на вирівнювання всієї цієї ситуації. Тобто сказати «роби, що хочеш, позичай неконтрольовано» – це також не є, умовно кажучи, мудрим рішенням з точки зору розвитку бізнесу чи організації. До чого я веду? Що позики на можливість позичати органам місцевого самоврядування або регіональній владі – це, власне, єдиний, насправді, спосіб для нормального інфраструктурного розвитку громади. Громада, як і бізнес, не може агресивно рости, агресивно розвиватися за рахунок своїх власних коштів. Громада, як і бізнес, повинна мати доступ до капітала, повинна мати доступ до позик, вкладати і, а, застосовуючи свою компетентність, а, швидко розвиватися. З іншої сторони, неконтрольоване, неконтрольовані позички, особливо у випадку з органами місцевого самоврядування, коли мандат або термін діяльності мера або губернатора обмежений чотирма-п'ятьма роками, як, власне, відповідної місцевої ради, створює дуже серйозні ризики. І наслідки цих ризиків ми, власне, бачили глобально по всьому світі, і, власне, були сумні випадки місцевих запозичень вже в Україні. Іншими словами, це шлях до Греції номер два. Це шлях до концептуального банкрутства. Оскільки тема складна, то ми, власне, і закінчимо на цьому дуже проміжному підвішеному висновку. Повноцінна, амбітна, агресивна децентралізація – це в тому числі також Надання можливості органам місцевого самоврядування позичати, надання їм доступу до капіталів. З іншої сторони, неконтрольований доступ до капіталу, до можливостей позичати, приносить з собою дуже багато макроекономічних ризиків, власне, ризиків банкротства самих громад і перенесення цих фіскальних ризиків на національний рівень. Тому що що може, яка, яка опція перед громадами, яка не здатна вже обслуговувати свій борг? Ця громада або ця, місцеві, ця місцева влада може оголосити дефолт. Таким чином, а, видатки не грамотного, невідповідального фінансового планування ляжуть на власників або вкладників тих банків, де вони позичали гроші. Що не є справедливим, це перенесення збитків на інших людей, власне, на інших жителів нашої країни, які не живуть в цій громаді, які навіть не здатні вплинути потім на цього мера чи на цю місцеву партію. Інша опція – це прийти до національного уряду і сказати: слухайте, ми трошки перепозичалися, ми не можемо обслуговувати, але гроші вже потратили. Дайте нам додаткові гроші, викупіть наші борги, підтримайте нас. Що, власне, ми бачимо наразі під час цієї останньої боргової кризи в деяких європейських країнах. Це також рішення, яке може бути практично застосоване і застосовується, проте воно не є чесним і не є справедливим, того що, знов же, жителі інших громад за рахунок своїх податків починають покривати збитки і, як сказати, некомпетентні рішення певної місцевої влади. Висновок. Місцеві позики – це важливий елемент повноцінної децентралізації. Місцева і регіональна влада повинна мати доступ до капіталів і мати можливість позичати. Проте варто зауважити, що це гра, так би мовити, вищої ліги. Ми ще не там. В нашій лізі ця гра нам не по силам. Проте ми мусимо тримати це як дороговказ і прямувати до, мати амбіцію попасти в вищу лігу, грати в ній по чесним, прозорим, зрозумілим правилам.